Цікава штука. На Ютубі залетіло відео, там, де е, чоловік веде собаку, і вона пручається, і він її бере на ручки і несе. І ніколи б не подумала, що воно може залетіти. А, але які виводи я зробила з кицюнею, да? Перша кицюня, звісно, приревнувала. Чого собакам поставили більше лайків, чим кицюні, да? Нашептала на ушко. Які висновки? Перше. Юмор залітає. Юмор піднімає нам вібрацію, допомагає нам жити. Я сама про це думала, якщо не моє б дурацьке чувство юмора, я би вже, напевно, чесно, не знаю, як би я <laughs> вижила. Друге, це дійсно правда, коли жінки знайомляться з чоловіками. От я, наприклад, звертаю увагу, як чоловік ставиться до тварин, до кішок чи до собак, все одно. Мені здається, що коли людина добре ставиться до тварин, в неї добре велике серце, і вона просто вміє кохати, вміє любити. І ми вміємо, власники тварин, безумовно любити от, от таку вредину. Даже що б вона не зробила, ми її все одно любимо. Да? І третє, що написали в коментарях чоловіки. Хтось поставив смайлики, хтось там сердечка. Один чоловік написав коментарі: ви дійсно е, думаєте, що такого знайдете носить на руках? Е, ну, дай Боже, дай Боже вам успіху. Хочу сказати, що, мабуть, не ми всі жінки не то, що хочемо, щоб нас носили на руках, але знаємо, що ви можете це зробити. Коли, коли ми знаємо, що ми підтримка друг друга, коли ми падаємо духом і бажано це робити по очереді, ми можемо підтримати один одного. Так? Так що жінки не такі меркантильні, як багато каже хто з чоловіків. Ми дивимося на ваше серце, на вашу доброту, на ваші ем, вчинки і робимо свої висновки. І жінок завжди, завжди притягувала доброта, доброта в ваших серцях, яку ми бачимо. Ну, це неможливо пройти мимо чоловіка, який йде з собакою, <laughs> і просто видно, що він настільки її любить. І це дуже мило. Це... А у вас так було, коли ви обіймаєте свого улюбленця, або дітей, або близьких людей, просто палає поміж грудей гарячий вогонь. І є відкрите серце, це є безумовна любов. Здається, власники собак завжди мають відкрите серце, величезне серце, сповнене любові.